Абсолют 42. Дівчата, друзі, дайте оплесків нашим прекрасним дівчатам. Просто неймовірні сьогодні результати. Гучно. П'яте місце. 42 кілометри. З часом 3:07:20. Наталя Мельничук запрошується на сцену. Наталя Мельничук. Пані Наталя, будь-куди, куди вам зручно, можна і сюди через нашу інклюзивну сцену, або от сюди підніматися. П'яте місце Наталя Мельничук. Пані Наталя, вітаємо вас. Четвертою з часом 3:03:12. Олена Сімонок. Олена Сімонок. Олена Сімонок. Хтось іде, хлопець з телефоном, щось сказати. Вона буде ще. Добре, добре. Місце для Олени ми тут приготували. Третє місце. Марія Загайська, 2:56:42. Оце все вам, дівчата. От як хочете, все це забирайте. Я вже сказав тут від партнерів, все для вас. Друге місце. 2:55:08. Катерина Башук. Катя, ми чуємо. Катя, хто це за вас так кричить? Це ваш?
Мій трайб.
Це ваш біговий клуб, правильно? І перше місце. Аліна Коваленко, 2:54:28. Перша сьогодні. Аліна Коваленко. Друзі, дівчата, знаєте, полюбляють увагу. І, звичайно, чемпіонка заслуговує на те, щоб її трошки почекали. Де вона? Каже, де вона? Вона постійно в русі, ти розумієш? Вона постійно бігає. Аліна Коваленко перша! Друзі, обов'язково я відходжу для того, щоб ви зробили світлину чемпіонську. Це вам від Puma оцей кросівок, друзі, поміняємо його на справжній і новою поштою відправимо вам в будь-яку точку України. Так, давайте допоможу. Так, будь ласка.
Друзі, ваші оплески дівчатам, абсолют 42 195 виглядає сьогодні так. І ще ми чекаємо її, вона ж підійде, ми її окремо, значить, нагородимо ту прекрасну дівчину, яка запізнюється, але тим не менш вона є, і ми тішимось з цього. Так, всі подарунки є, друзі. Ну, а тепер переход, дівчатки, якщо хочете, ще можете цей. Вони ще, поки дівчата насолоджуються своїм зоряним часом, друзі, отакий годинничок хтось сьогодні загубив. Отакий годинничок. Можливо, друзі, подивіться, він дівочий точно. Отакий годинник. Якщо що, в телеграм-каналі Юран ми розмістимо і в рубриці «Забуті речі». Він там буде вона вас чекати. Оплески дівчатам, хлопці, допомагайте, будь ласка, якщо хто тут знайомі, бо дуже багато подарунків, квіти і все це. Дівчата, ви просто неймовірні. Дякуємо вам. Хлопці! 2 години, 33 хвилини, 28 секунд. П'яте місце. Олександр Виговський. Олександр Виговський. Давайте так, поки нема Олександра Виговського, прекрасна дівчина під номером 107, яка була по поважній Дивіться, ви були четвертою. Ставайте вже десь, обирайте будь-які. Це, знаєте, хитрий піар-хід. Давайте, ставайте. Ставайте, вітаємо вас. Робимо фото. Хто вас фоткає, скажіть, будь ласка, сьогодні? Хто фоткає? Де він? Де він? О, все, дивимось, чоловік. Зробили світлину і зробив на небо. Зробив відкат на небо, на дружину і потім все. Чудово. Тепер знову повертаємось до Олександр Виговський. Чи є Саша Виговський? Друзі, якщо нема, новою поштою передамо цілий пакунок з подарунками. Четверте місце. 2:32.07. Ігор Панченко. Ігор Панченко стає сьогодні четвертим в абсолюті. Дистанція 42 195.
Ігор, скажи, реально задоволений, чи орієнтувався сьогодні на кращий час?
Орієнтувався приблизно на цей час. Організаторам велике дякую за те, що влаштували таке свято. І не тільки культурно-розважальне, але й бігове. Сьогодні була дуже швидка траса. Дуже вам дякую.
Дякую вам за участь, без вас би нічого не було. Сергій Попов, третє місце, 2:31:12. Абсолют. Сергій Попов. Сергій Попов цей п'єдестал розділяє своїм прекрасним синочком. Пане Сергій, вітаємо вас. У кого день народження? І цей торт. Правильно? Я правильно поняв? Це від Пуми, від наших друзів. Сергій, давайте всі разом. З днем народження! Сергій, і по правилах дня народження у нас тут стоїть 200 людей. Ми маємо з тобою з'їсти тортик і не тільки. Ти поняв, ти поняв. Щастя, здоров'я, много літа. Дякуємо вам. Так. Друге місце. Олег Якимчук, 2:30:52. Олег Якимчук, друзі. Це той хлопець, який, коли фоткаються, обов'язково відправляє фото мамі, тому він в шапці, друзі. Розумієте людину правильно. Якщо мама спитає, він скаже, що я в шапці. Друге місце. Вітаємо всі ці подаруночки. І найшвидша людина сьогоднішнього дня точно в Україні. Роман Скурідін, 2:25:21. Дивлячись на Рому, я розумію, що міг дати точно пару десятків кілометрів. Ром, як бігли, скажи, тобі сьогодні?
Чудово, доволі легко.
Доволі легко.
Це мій шостий марафон.
Шостий марафон.
І минулого року теж біг, прибіг перший і покращив свій результат на 6 хвилин.
Сьогодні в тебе personal best. Друзі, ваші оплески. Personal best. Вітаємо хлопців.